Друзі, усім привіт! Ми з України. Сьогодні ми з вами спробуємо створити такий невеличкий проєкт, зовсім малесенький проєкт. Назвемо його «Котра година». Тобто наш рудий кіт буде у повідомленні нам сповіщати про те, яка зараз година, з точністю до секунди і в реальному часі. Тож давайте розпочнемо. Як воно виглядає? Давайте запустимо. Ось так. Проєкт дуже простенький, і тому ми зараз з вами подивимося. Буде досить коротенький він. І так, поїхали. Отже, що нам для цього буде потрібно? Рудий кіт ми залишаємо, можна його чуть-чуть трошки змістити. Так, зменшимо розмір ось цього нашої сцени, тому що наш код вийде не настільки великим, наскільки довгим. І вибираємо, для прикладу, події. Коли натиснуто зелений прапорець, звичайно, можна створити було б ще один спрайт, де от так у вигляді кнопочки, коли ви натискаєте на цьому спрайті, то тоді кіт буде вам говорити, котра година. Так, вибрали. Далі вибираємо команду завжди. Це для того, щоб у нас в реальному часі відображалися години. Тепер вибираємо вигляд і вибираємо говорити. Ось так. Ну, зараз ви розумієте, він буде говорити привіт. Ось, якщо так подивитися, говорить привіт. Так, але далі ми вибираємо з вами оператори. Нам потрібно буде оператор з'єднати. Ось такі. Їх буде потрібно декілька штук. Ну, спочатку зробимо один. Тепер вибираємо датчики. Шукаємо сьогодні оцю команду. І вибираємо ось тут. Спочатку виберемо година. Ставимо сюди. І ось тут пишемо годин. Перед тим поставимо пропуск, щоб воно не зліпалося. І пишемо годин. Ось так. Цей у нас готовий. Тепер, щоб нам не створювати новий, ми просто продублюємо. Права кнопка миші дублювати. Ось є. І ще один продублюємо ось таким чином. Тут виберемо хвилина, тут виберемо секунда. І відповідно тут напишемо хвилин, а ось тут напишемо секунд. Є. Тепер нам це треба об'єднати разом. Вибираємо знову оператори. Вибираємо той же самий з'єднати, тільки вже тепер вибираємо, ось сюди ставляємо. Один. Так, ще один треба буде такий. Ось сюди. Так, далі сюди ставляємо хвилин. І в кінці ставляємо секунду. Як бачите, трошки він довгий, і все ми ставимо сюди. Трошки довгенький получився. Ну, але тим не менше, давайте запустимо, що нас скаже. Давайте подивимось. Ага, дивіться, годин у нас вийшло тут, зліпилося з тридцять дев'ять і хвилин з двадцять вісім чи двадцять дев'ять. Так, тобто ми, значить, повертаємося з вами сюди. І ось тут в кінці ще після годин ставимо пропуск. І після хвилин ставимо пропуск.
Ось таким. Тепер давайте подивимося, що в нас вийшло. Запускаємо ось так. одинадцять годин, тридцять дев'ять хвилин і п'ятдесят, ну, вже там дві-три секунди. Ось такий дуже малесенький, коротенький проект, як створити цифровий годинник, скажімо так, або як дізнатися, котра година, використовуючи програмування в середовищі Scratch. Проект легесенький, проект простенький. Я дякую вам за увагу, він у нас вже закінчений. Всім гарного настрою і до зустрічі!